Відновити землю після різних екологічних катастроф. Мета екологічної гри, яку розробили студенти УжНУ.
Ми були долучені до хакатону, який проводила громадська організація «Теплиця». Вони вперше проводили в Ужгороді, вони проводять по всім місцям України. І ось нам написали, що не хочете ви прийняти участь. Ми йшли так дві людини по три з факультету.
Тему гри запропонував Нікіта.
В Україні йде війна, і кожен день нас обстрілюють ракетами, градами і так далі, що наша екологія від цього дуже сильно страдає. Також можна казати і про Каховку, що підірвали її, зараз землі непридатні 30 років до зрощування зернових культур. У нас вже була сформована команда з 4 людей, це троє людей з нашого факультету, один з біологічного факультету хлопчик. Я пишу їм групу десь о 12-й ночі, я кажу, давайте зробимо з вами настільну гру.
Гра розрахована на вікову категорію 12-35, аби підвищити обізнаність молоді щодо екологічних проблем.
Тобто, наприклад, якщо дитина вже буде мати якісь знання і вона не буде викидати сміття поза смітником, це вже буде впливати на формування її особистості і на наше майбутнє. І ось ми вирішили створити гру «VIRIDIS», це з латинської доля перекладається через те, що наші якісь дії, вони мають завжди за собою несуть певний результат, як і негативний, так і позитивний, і так само доля впливає на нашу екологію.
У грі 7 екологічних катастроф.
Підрив Запорізької АЕС, тому що постійно намагаються зараз, вона знаходиться в окупації, і постійно хочуть якби там росіяни її замінувати, взірвати, тобто так само це може вплинути на нашу екологію, так само, як колись вплинув і Чорнобиль. Взяли в собі в гру підрив Каховської ГЕС, так само взяли ще в екологічний Київ, тобто це коли засмічення йде повітря димом. Взяли собі ще Донбас, тому що там відбуваються також бойові дії.
Для гравців є 15 ролей.
Є антагоністи і є позитивні герої. Мета позитивних героїв має бути перемогти, але так само є антагоністи, які впливають на їх програш. Вони можуть і виграти, і програти. Якщо вони програють, вони мають проаналізувати ті знання і зробити щось нове і винести для себе, як можна в наступному раунді переграти і виграти, відновити нашу територію. Тому задум такий, що гравці мають відновити наші землі після екологічних катастроф, те, що нас може, на жаль, очікувати в майбутньому.
Але з гравцями не все так однозначно. У позитивних персонажів можуть виявлятися й негативні якості. Навіть бажаючи рятувати природу, можна їй нашкодити.
Всі люди в чомусь бувають неосвічені трохи або не знають якусь тему. Вони можуть не хотіти причиняти шкоду природи, але можуть це робити, на жаль, своїми вчинками. До прикладу, у нас є такий персонаж, як пенсіонер, і Його негативна риса в тому, що він не сприймає нові сучасні методи, що могло би бути корисним для порятунку тих чи інших ситуацій.
Розробники створили гру так, аби вона була не одноразовою, щоб стала таким собі майданчиком для обговорень.
Є 7 планшеток з катастрофами, до прикладу, катастрофа Карпати. Ви її витягаєте, і у вас там є шкала небезпеки. Для початківців рекомендується рівень 5. А персонажі мають знешкодити цю шкалу до 0 балів, щоб виграти в грі. Але антагоністи навпаки мають повишати цю шкалу. І кожен персонаж може також особисто виграти, добираючи очки довіри чи впливу.
Є й картки з ресурсами.
Там, до прикладу, якісь сорбенти, аптечки, припаси. Вони універсальні для кожної локації, тобто відповідають їй там по 15 карточок, до прикладу. І є універсальні карточки, які підходять всім локаціям. Сенс в тому, що гравці витягають ці карточки і мають кидати кубик. Якщо в них виходить 4 і більше бали, то вони мають позитивний вплив, там плюс 1% до зменшення ризику. Якщо менше, то, на жаль, іде в наступний відлік ця шкала, і вони програють.
Студенти безкоштовно розповсюджують екогру через молодіжні центри та школи в Україні. У межах хакатону не отримали фінансування. Проте визнають, здобули цінний досвід. І відкриті до співпраці, якщо хтось долучиться до реалізації їхнього проєкту.